За минулу добу росіяни здійснили 15 обстрілів, ще 7 сьогодні після опівночі. Трьох цивільних мешканців вбито, шестеро поранені. Учора було гучно в семи населених пунктах – містах Авдіївка, Курахове, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, селах Андріївка, Нетайлове, Новий Комар. Армія РФ била з авіації, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії. Троє осіб дістали поранення, двоє в Торецьку і один в Нетайловому. Пошкоджено 24 цивільних об'єкти, 19 житлових будинків, коксохімічний завод, залізничну колію, господарчу споруду. Крім того, сьогодні під ранок ворог вдарив ракетами по Костянтинівці, Краматорську та СМТ Ясногірка. Окупанти вбили трьох людей та ще трьох поранили. Руйнувань зазнали понад півсотні приватних осель, критична інфраструктура, приміщення поліції та службове авто. Близько п'ятої ранку російські війська поцілили ракетою по Ясногірці. Внаслідок ворожої атаки двоє загиблих і двоє поранених цивільних мешканців. Авіаудар ракетою Х-22 росіяни завдали по Костянтинівці, спричинили масові руйнування в приватному секторі. Вбито людину, ще одну травмовано. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.